Друзі, привіт! Мене звуть Женя Галич, я амбасадор Honda. І прямо зараз ви побачите, як ми збирали перший мотоцикл, який я отримав після 41 року очікування. Ми зараз знаходимося в... Це як називається правильно?
Дистриб'юторський центр Honda в Україні, а також тут існує наш дилер на першому поверсі, який працює.
Як це насправді відбувається, транспортування мотоциклів в Україну?
Відбувається, дійсно, ти сказав, акуратно. Певна група осіб завантажує мотики спочатку в такі кредли рами. Після цього вони їх завантажують в контейнери, і воно морем приходить в різні точки світу. До нас потім приїжджають, контейнери відкриваються, мотоцикли всі достаються з контейнера і зберігаються на складі за межами, ну, за межами Києва навіть.
Не кажи де.
<laughs> Не кажу, не за межами.
І я тобі хочу сказати, що, по-перше, величезна подяка. Я, як і будь-який хлопець, там, починаючи з 14 років, почав їздити на мотоциклах. І в мене, от мені зараз 41, з 14 до 41 в мене не було жодного нового мотоциклу.
Та-дам! Ну ось він, момент.
Та-дам! Неймовірно! Ха-ха-ха-ха! Кайф, який кайф.
А що тобі в мотоциклах найбільше подобається?
Мені дуже подобається, коли мотоцикли з характером. Ну, наприклад, ти не можеш любити тільки курку, вибач, там, або там м'ясо, або борщ. В ідеалі розсмаковувати ще якісь страви для того, щоб знову повертатися до свого улюбленого борщу, там, типу, і його знову їсти. І ще, хлопці та дівчата, які сідають на мотоцикли, ніколи, що б не сталося, де б ви не були, на якій тусовці, на байк-зльоті, в жодному разі ніколи не сідайте за кермо на підпитку. В жодному разі. Зараз ми будемо що робити?
Підвішувати передню частину мотоцикла.
Для того, щоб зафіксувати колесо.
Так, зафіксувати колесо.
Це символічно, що я на свій перший мотоцикл буду обережно ставити колесо. Перший запуск мого першого мотоциклу, дивіться, як красиво. Що він ще й кольоровий?
Так, 5 дюймів. <laughs> Пам'ятаєш? iPhone 5 дюймів.
Космос.
Завівся?
З першого тичка! Вау!
У!
Мене ні...
Це не то Пашка.
Не то дзеркало. Та лишай так. Отак, отак два.
Паш, може, ти на себе дивився.
Ну, ми ніби все зібрали. І зараз буде тест-драйв. Перший виїзд на моєму новому мотоциклі. Потрібно тільки взяти шолом.
Це космос! Люди, це космос!
Ну як тобі, друже?
Друже, ну це космос насправді. Просто неймовірні відчуття через те, що ну, ти розумієш, що це твій мотоцикл, ти розумієш, що він новий. Просто вау. Дуже круто. Багато всього хочеться запитати, але це вже в наступних відео.
Так.
Дякую.